Так, Новий рік пройшов, Різдво пройшло, субота, а значить, у нас виходить нова серія. І я їду на роботу. Сьогодні в планах закінчити всю візуальну частину, тобто накинути все, що залишилося. Капот, крило, бампер, фару і так далі, і так далі. Покажу дещо заборонений прийом, і такого не можна робити. А звідси я пропоную одразу до роботи. Ні, це буквально одразу до роботи. Встановлювати капот. Хто з вас пам'ятає Міні Купер, той знає, що там мені вдалося самому зняти капот без жодної допомоги. З Mercedes ситуація трішечки інша. Мені треба допомога не те, що одного, а двох. Так, ось він, капот встановлено. Не закриваю, бо крило може доторкатися, так що не хочу поки закривати, поки не заміню крило, так що... А як же приємно працювати, коли просто вийшло сонечко, клас. Одразу такий настрій гарний. Навіть для роботи. Значить, далі по процесу. Що залишилося? Е, перш за все, зараз зніму крило. Для цього треба буде зняти поріг. Або хоча б від'єднати. То зніму крило і вже буде приступати до встановлення нових деталей. А це фара, яка ще запакована. Після цього встановлення ось цього кронштейну сюди. Сюди. Заріжу, сука.
Не ламайся. Я думаю, мені цього достатньо. Мені цього достатньо. Окей. Так, це я залишу, бо останній він ось тут, але з цього боку.
І тут починається найцікавіше. Скільки разів я майже закінчував будь-який процес, і скільки разів вже думав, ну ось-ось, ось тобі один крок і все. І дуже часто трапляється, що на цьому останньому кроці ти спотикаєшся і просто впираєшся в якусь невидиму стіну. Як мене це кріплення просто і в хвіст, і в гриву, і в все тільки що можна, але на все крило без цього кріплення я витратив хвилин п'ять, на це кріплення я витратив хвилин двадцять. двадцять, Карл. Ух, це було складно.
Я не скажу, що це було легко, бо ось це от... Ух, сука. <laughs> Ух, сука. Окей. Так, ну і ось. Що класного в цьому ударі, те, що в тебе не пошкоджена взагалі структура кузова. Тобто ось структура, ось структурна частина. Навіть якщо б вона була пошкоджена, це все одно не було б так погано, його можна далі зробити, але це було б набагато більше роботи, набагато. Тут ти просто зняв кронштейн, зняв крило, зняв бампер, зняв фару, вже все, все, вже все, вже немає удару, вже Типу, просто розібрана автівка. Так, а кронштейн у нас, значить, це новий, це старий. І вони ідентичні. Хіба що на ось це я натякав, що коли кронштейн не оригінальний, я хотів би залишити цю, цю частину на машині, але ось раз пошкодження. І ось ця частина, вона цільна, тобто ось два пошкодження. Ну, я все ж таки встановлю цей. А, значить, мені треба переставити ось. Так, ось раз. Це кронштейн, який залишився. Ось два, які треба буде туди переставити. І з цього, який ось частинка. А, три також переставляємо. Я вже казав це з бампером, але повторююсь. Ось цей процес для мене фетиш. Я настільки отримую задоволення від цього. Якщо ходова, якісь такі брудні, непомітні роботи, вони, ну, насправді мало кому приносять задоволення, але є й такі. Я кайфую від цього. Я просто, це такий рівень задоволення. А, а, клас. Я не можу. Як ти стояла? Отак? Добре. Отак. Так, є. Тепер. Опа, так, це я переставив, це я переставив. Хоп. Єп. Все.
Поки ви спостерігаєте, як я очищую місце для встановлення кронштейну, розтягую проводочку, розтягую патрубки і підготовлюю місце, я пропоную підписатися на цей канал, поставити вподобайку, щось написати в коментарях і отримувати задоволення далі. А всім, хто вже підписаний, і всім, хто коментує, і всім, хто лайкає, підпишіться ще раз, прокоментуйте ще раз, полайкайте ще раз. Вам що, впадло? Реально. У вас є інші аккаунти. Підпишіться з них, реально. Ну, серйозно. Пожартували і досить. Повертаємося до матеріального. Як ти бачиш, кронштейн в мене не дуже сильно встає на місце. Якщо чесно, я б сказав, навіть є певна проблема.
Угу.
Окей, раз, окей, два. Але це виходить настільки в мене погнутий підсилювач. Щас, момент. Так, для цього моменту треба трішки далі відійти.
Закрити очі, закрити вуха, закрити ніс, все закрити і ніколи нікому не розповідайте, що ви тільки що побачили. Ніколи.
Нормально? Ну, спробуємо. Ну, мабуть, ще трошечки.
В цьому моменті я роз'єднав кронштейн і спробував спочатку вставити частину кронштейну в підсилювачі, закріпити його в підсилювачі і потім поєднати його з основною частиною кронштейну. Ну і на фінальному етапі встановлення завжди доводиться трішки підгинати метал один до одного, до кріплень, до встановлення, так що цим ми займаємось. На цьому підгонка завершена і, в принципі, кронштейн закріплюється. Звичайно, в процесі підгонки я буду разів п'ять його знімати, встановлювати, знімати, встановлювати, знімати, встановлювати, але ну, це стандартний процес підгонки.
Так, тепер я встановив бачок. Бачок омивача. Настав твій час. Ось його пошкодження. Як, як я розумію, як ти розумієш, як всі в цьому світі все розуміють, ніхто його замінювати не буде. Він цілий, він не пошкоджений, він герметичний, з нього нічого не тече. Тому він просто залітає туди назад, чилити там і собі кайфово виконувати далі свою роботу. Поїхали.
Я навіть не знаю, яку аналогію типу з життя привести. Ну от з цим аналогія, коли ти щось знімаєш і переставляєш на нову запчастину, мені здається, можливо, є аналогія от зі сміттям. От в тебе вдома сміття лежить, пакет. І ти такий, блін, я його скоро викину. Ось це ця стара запчастина. І типу, тобі хочеться її викинути, але е, ти чекаєш, допоки в тебе прийшла нова, ти все порівняв, ти все переставив, і тепер я можу викинути. І оце відчуття задоволення, що ти можеш викинути запчастину, як відчуття, що ти викидаєш сміття з дому. Виходиш, його кидаєш і такий, ой, клас, наче щось велике зробив. Або я один такий. Так, датчик раз. Оп, моторчик. Потім ми тебе сюди. Так, це також є. Єп. Єп. Окей. Привіт. Привіт. Опа. Так, ну ось моя фара. Брудна. Але наче ціла. Так, ну вона ціла. Кріплення раз ціле. Кріплення два ціле. Кріплення три ціле. І всі кришечки на місці. Тобто фара повністю комплектна. І в принципі можна навіть далеко
Нічого не відкладати. А, мабуть, мабуть, я спочатку все ж таки встановлю замок. Блять. <laughs> Так не можна робити. Це дуже погано для проводки. Е, може вилетіти пін, може порватися проводка, може реально багато неприємних речей статися. Але, ну, таке життя. Коротше, зараз її закріплю, тільки приберусь, бо це жах. Так, фара встановлена, але не прикручена. Ну, тобто, не затиснута. З міркувань, наступний степ крило. Я встановлюю крило. Я не хочу пошкодити фару, і тому я її відсуну максимально сюди. І спокійно собі встановлю крило, а потім вже буду підганяти фару під крило. Так що крило. Крило! Виставлення зазорів, якщо чесно, це певне мистецтво. Я не сказав би, що я почуваю себе впевнено в цьому мистецтві. Не сильно, якщо чесно. Але я спробую зробити якнайкраще. Це мені не подобається. Тут гарно, але тут погано. А що ти скажеш тепер? Краще? Безумовно, краще. Так, а тепер, коли крило на місці, тепер можна зайнятися і фарою. Тому що в ідеалі в нас має бути наступна картина. Фара має бути ось тут, крило має бути ось тут. І фара має лежати на крилі. Ну, не лежати в прямому сенсі, але сходитися з нею. Поки що це ось так. Так, поки піде бампер.
Чи можна вважати машину на цьому завершеною? Звичайно, ні. Я зробив великий крок до завершення, але це ще не все.
Я не проти на цьому закінчити, так що пока. До зустрічі в наступному відео. Пока.